Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота Божества, помилуй нас. Божество, божественність – це тільки належить Богові. Якщо сьогодні людина шукає божества в божках, ідолах, поклоняється іншим людям, які з себе роблять богів, поклоняється речам, які не є взагалі божественні, грішить, чужоложить. Так називає Старий Завіт тих, які відходять від Бога. Господи Ісусе Христе, хочемо Тобі віддавати честь, належну повагу і хвалу. Тільки Ти є божественний, тільки Ти є Бог, тільки Твоє серце заслуговує на нашу любов, тільки Твоє серце заслуговує на те, щоб перед Тобою преклонити коліна і стати в молитві перед Твоїм лицем. Господи, навчи нас шанувати Тебе, любити, обожнювати тільки і виключно Тебе. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота Божества, помилуй нас.